Доброго дня всім, хто заходить на мій канал, всім моїм постійним глядачам дякую. А ви підписуйтесь, хто ще не підписався, і будете першими знати, що смачненького я готую. А готую я салат з грибами. На жаль, в цьому році ані одного грибочка не зірвали. Тому й буду готувати із шампіньйонами. Це на українській мові, здається, назва печериці. Потрібно печериці двісті п'ятдесят грам, одна морква, дві штуки цибулі, три яйця, сто п'ятдесят — двісті грам сиру твердого вершкового, майонез приблизно сто грам і кріп один пучок. Порізала грибочки отак напівкільцями. І тепер на суху сковорідку висипаю на суху сковорідку, вони пустять сок і випарується сок. І тоді буду цибульку з морквою додавати. Рідина випарилася зовсім. Так, тепер нальємо пару ложок олії, моркву потерту і цибулю. І нехай готується до, до повної готовності. Таке м'яке стане. Охолоджені грибочки, яйця покришила крупним кубиком, сир натерла, кріп подрібнила. І тепер з'єдную. Так, сирок сюди. Так, тепер кропу.
Посолить, кожний за своїм смаком солить. Я гриби не солила. Трішки поперчить перчиком. Додаю майонез. І це все ретельно перемішую. От вам і салат до Нового року або до будь-яких свят. Підписуйтесь і готуйте разом зі мною. Прикрасить страву і вже веселіше зустрічать Новий рік. Пока-пока. До нових зустрічей. Молимося за наших захисників.
Героям слава!